Привіт, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Знову я радий вас бачити на своєму занятті. Знаєте, друзі, сьогодні я прогулювався парком, і мені зустрілося чарівне звірятко. Але яке? Відгадайте спочатку мою загадку. Руда блискавка невпинна між деревами пролине, з гілки плигає на гілку ця мала руденька. Хто, дітки? Здогадалися? Так, вірно, це білка. Білочка. Привітайтеся, друзі, з білочкою. Привіт, білочко! Ось така гарненька і руденька. Бачите? Давайте її опишемо. Яка білка? Послухайте. Це пухнаста, дуже весела і рухлива тварина є гризуном. Дійсно, ці малі звірята їдять рослинну їжу – ягоди, горіхи, гриби, жолуді, плоди дерев. Білочки хоч і живуть у лісі, але в міських парках їх теж можна зустріти. Білка має невеликий розмір, але в неї великий і пухнастий хвіст. Довжина тіла її сягає від 20 до 25 сантиметрів, а її хвіст 15-19. Вага білки невелика, всього 300 грамів. Забарвлення її шерсті рудувате або навіть коричневе. Голова у білочки округла з великими чорними очима. Вуха у білочки великі та витягнуті з пензликами на кінці. Лапки сильні, з гострими кігтями. За білками дуже цікаво спостерігати. Вони спритно скачуть по деревах, а також пересуваються по землі. Цей звір відрізняється кмітливістю і спритністю. При цьому білки дуже забудькуваті. Якщо білка, роблячи запаси на зиму, закопає горіхи в землю, то вона може і не згадати про них. А з них виростають потім нові дерева.
Так само тварина забуває і про інші свої запаси – шишки, жолуді та різні плоди. А взимку вони змушені харчуватися тим, що припасли інші гризуни – бурундуки та миші. Живе білка у гнізді, яке робить з гілочок і моху, а для зручності вистеляє всередині пір'ям і шерстю. Білки змінюють свою шубку, вони линяють два рази на рік, а хвіст всього один раз. А тепер, малята, пропоную прослухати казочку про білочку-мандрівницю.
Білочка-мандрівниця. Маленька білочка народилася наприкінці літа. Скоро мати навчила її лазити й стрибати. «Допоможи нам робити запаси на зиму, тільки не ходи далі дуба», – сказала білчиха. Ліс стояв різнокольоровий, барвистий, жовте-червоне руде листя заквітчувало дерева. Хіба цікаво стрибати навколо дуба, подумала білочка і пострибала собі галявиною та пеньочками.
«Ой, яке грибне місце!» – вигукнула вона, побачивши грибну галявину. Шшш! Раптом почула вона сичання. Бачить, повзе до неї гадюка. Білочка прожогом кинулася додому, але переплутала верхівки дерев і заблукала. Внизу шмигнув сполоханий зайчик, прищуливши вуха. «Зайчику, – гукнула вона, – чи ти не знаєш, як пройти до старого дуба?» «Ні, не знаю».
«А я б тобі радив подбати про зимівлю», –
зауважив хазяйновитий їжак.
«Може, ти не знайдеш своїх і от бідуватимеш, коли прийдуть морози».
Білочка знайшла дупло, принесла туди горішків, шишок, сухих ягід, а дні минали, і раптом згори почало падати щось біле, пухке і холодне. Сніг, сніг, зацвірінькали снігурі. Раптом білочка побачила під деревом білу пухнасту мордочку зайчика. «Добрий день, білочко, а я таки знайшов той старий дуб. Там твої батьки сумують за тобою».
А я й не впізнала тебе відразу,
сказала білочка.
Ти був сірий, а тепер білий. Хм, то я навмисне став білим,
хитро посміхнувся зайчик.
щоб бути непомітним на снігу. Ну, біжімо вже, там тебе зачекалися.
І вони побігли до старого дуба, де на білочку вже чекала її родина: тато, мама, братики й сестрички. Ось так, дітки, не тікайте далеко від дому.
Що ж, дітки, гадаю, вам сподобалась казочка. Пропоную вам зробити аплікацію із листя дерев. Зробимо білочку. А для цього нам необхідно листя дерев бажано жовтого кольору. В мене це горіх, береза та липа, також ножиці, клей, серветки і основа, на яку ми будемо кріпити нашу білочку.
Листочки нам знадобиться один великий для хвостика, інший менший для тулуба, також два більших та два менших для лапок і два листочка з берези для вушок і з липи листочок для голови. Приклеїмо наш тулуб, беремо середній листочок. До нього кріпимо найбільший із горіха листочок, це наш буде хвостик. Потім прикріплюємо голову, приклеюємо, а потім вже лапки і голову. Коли голова готова, ми приклеїмо вушка нашій білочці і малюємо фломастером очки, носик.
Ось така гарна білочка у нас вийшла. Що ж, малята, гадаю, вам сподобалось моє заняття. І казочка, і аплікація, яку ми з вами зробили, а також сама розповідь про білочку. Дітки, на все добре, до нових зустрічей. Ваші роботи чекаю в повідомлення. Бережіть себе!